Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. І, друзі, я зранку ходжу, так як з крилами, знаєте. Я їду сьогодні по чоловіка свого. Їдемо зі швагром. Ну, його сестри чоловік. Їде, бо йому не можна сідати за руль. І, ну, і машина стоїть <laughs> на подвір'ї, навіть гараж не годен загнати. Вчора люди питалися, чи ми не маємо гаражу. Маємо гараж, друзі, тільки треба заїхати в нього. А він такий, знаєте, доволі вузенький. І все попри край. Я би заїхати заїхала, але боюся, що я порівняю <laughs> трохи, як не стіни, то дверки, то можу порівняти, щось маю страх. А може, нам хтось прийде, заїде. Може, когось попрошу. Ну, коротше, це не важливо. Важливо те, що я сьогодні нарешті буду своїм чоловіком. Все. Все, що мені від цього світу потрібно. Тільки його рука і тільки щоб він був коло мене. Вже вчора останній раз <laughs> лягла спати в ліжко, погладила подушку, на яку він спить, і кажу: «Завтра вже буде чоловік. Все, спи швидко, щоб наступило завтра». Добре, у нас снігу нема, сніг стопився вообще. Така таляпанина, така цей. А я... Та я і що, перейду по плитках, у нас тут ж недалеко по плитках до хліва. Бачите, якщо тако, ну, ви знаєте вже за стільки часу. Бачите, тако по плитках перейшла до хліва, обійшла господарку і цей. Вчора до вечора вже варила їсти, наварила, наварила, думаю, щоб на сьогодні було. Ой, все поприбирала. Так, знаєте, я готуюся, так якби жінку з роддому <laughs> забираю, то так само я чоловіка з лікарні. Ура! Ми це перейшли, ми це пережили. Все перебули. Добре, друзі, будемо вирушати. Вже в палаті, тато. Привіт. Привіт. Тато лежить, не годен так стати. Йому треба спочатку пояс отако защіпнути. І тоді, не сідаючи, треба вставати. Ось так. Помаленьку. Дати руку тобі?
Ні, ні. Що,
Не, це не дасть. Ого. Таке во. Ого. Понятно. То, ну.
Все?
Все, молодець. Зараз, друзі, треба буде все позбирати. А вже чоловіка тут виписали, що лежав. Нам треба то все позбирати. Вирушаємо додому. А обріз, дивіться, як заріс. Побритися, будулай.
Друзі, коротше, возили, возили ми йому їсти. Я назад цілий кульок тягну, дивіться, такі всі, то все, що попривозила, йогурти, всі нарізки, купа печива. Навіть хліб відкривав?
Ні.
Навіть хліб відкривав. Друзі, дивіться, такий їдок. Навіть то все не поз'їдав, то все треба везти назад. Я помалу, помалу збираю це все. Дивіться, такі сочки давали, бачите? Такі в лікарні дають тепер сочки від Гербел. Ми колись дітям купляли такі сочки.
Дитячі.
Ти хотів то. Так, друзі, збираємося. Заїхав сюди з маленьким кульочком. З маленьким. Отаким. Що сам міг принести. Виїжджаємо, вже дві запакованих і зараз буде ще третій напакований. Я не знаю, де він, що ти позабирав від хворих ще стільки?
Ні.
Ти лікарню не ограбував?
Ні.
Так, документи треба збирати, виписки дай мені. Так. Коротше, друзі, що, збираємося. Збираємося, зараз будемо виходити. Так, усе. Усе.
Чекай, я без шапки, без шапки.
Що, ти не мав шапки?
Ні, не мав шапки.
Так, усе, друзі. Нам дали виписку. Все гарненько роз'яснили. Де мій тапочок? Що буде?
А, вон.
О. Все гарненько роз'яснили, що можна робити, що не можна робити. Майже нічого не можна робити. І <laughs> шанувати себе. Такий молоденький лікар, як його фамілія? Стефанчук?
Я не знаю, він Степан Степанович.
Степан Степанович. Так гарно роз'яснив, все роз'яснив, розказав нам.
Гарний.
Гарний хлопець. Все, друзі, йдемо. Що, а ми йдемо на ліфт? Тобто не зможеш так піти, ні?
А я де?
Дивіться. А заїхав з такою маленькою сумочкою. А скільки назад тягне? А це сумка все звідти, що він не з'їв.
Йдемо.
О, ми їдемо так швидко.
Чуєш?
Маю страх.
Можеш під'їжджати під цей. Ми вже під корпус, так. Ми вже спускаємося.
Ми домовилися.
Так, домовилися, так. Там пустять. Є.
Зараз приїдуть по нас. Ми домовилися, під самий корпус приїдуть. Ну, домовилися, так би можна заїхати, можна тільки сісти, тільки не зупинятися. Все.
Так, друзі, ми вже вдома. Ура! Так, тато?
Так.
Так, швиденько раз і приїхали. Треба порозбирати сумки. Будемо відпочивати. Так? Дивися, я картину знайшла, де повішати, бачиш?
Ага. Я тобі казав.
Ну, тут буду в кухні, я завжди в кухні, то я буду на неї дивитися. Так. Так, так, так. Каже, так добре вдома. Прям так вдома добре, тільки переступив поріг. Так воно є. Друзі, дивіться, як буде тепер їсти. Сісти за стіл не може. Ну, не можна сідати за стіл.
А я зроблю, що бачу?
Так, будеш бачити, <laughs> до сусідів виходить. Виходять вікна. Хоче їсти. Вчора холодець заливала, робила салат, шубу, рибу запікала, налиснички. Ну, коротше. Догодити, чоловік приїде. Смачного. Так, друзі, усе. Ми все розібрали, все покидали прати з лікарні. Сумки розібрали, чоловік поїв. І усе. В нього тиха година. Пішов подрімати трохи. А я що, друзі, монтую швиденько ролика і господарку треба на обід, що обід я подавати їсти. І що, сьогодні свято, введення маємо, тому не будемо сьогодні відпочивати. Сьогодні такий день відпочинку, релаксації. Добре, друзі, усе. На сьогодні кажу всім па-па. До завтра, до нових зустрічей. Па-па.